Сьогодні 2 червня 2024 року, прогулянка Віковинине, контрольна прогулянка. Скрізь в траві горіхи, слава Богу, сходять добре. Ось бачу у видимості ось один, трохи далі другий. Там внизу воно теж з трави визирають. Ось як я йшов по схилу отако. Так вони й посходили. Гарно посходили. Це в перспективі колись будуть родити. Плоди будуть падати, котитись вниз. І знову ж ось горішок є. Ось так. Слава Богу, прийнялись. Добре приймаються. Ось. Ну і добре. Колись комусь буде. Ось так. Ось квіти такі. Ось підходимо ближче, тут такий вже горішок більш-менш дорослий. Ось і стовбурець. І в цьому році вже він воно пустив пагони по 10 сантиметрів, може й більше. Нехай росте. Ось знову горішок. Єсть. О, гарні результати. Куди б не йшов, скрізь натрапляю на горіхи. Ось так. Це чорний американський горіх. І нехай собі росте. Ось. Схили буде тримати.
Ось так. Красота.